З Різдвом Христовим, Україно, зимові радісні свята, хай кожен дім, кожна родина відчують благодать Христа, чудові з ангельських уствісті дві тисячі минули літ, але сьогодні в кожній місті вона звучить, як заповіт, для вас Спаситель народився, радійте. Тіштеся усі, сам Бог для нас людей явився у славі, величій красі, родивсь у яслах на соломі, щоб пастухи і мудреці прийшли, побачили у ньому, царя і спасителя душі. Щоб і сьогодні кожен житель українських милих сіл і міст сказав усім, це мій спаситель. Я серце в дар йому приніс, і зацарює в тому серці його любов і доброта, І душа, врятована від смерті, прославить Господа Христа. І зникне гіркота полинна, добро настане, красота, не вмре, не згине Україна, як прийме благодать Христа. Что?